Привіт усім! Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». Його ведучий я, Сергій Красіков. Цього тижня нарешті я таки дізнався, чого ж жінка хоче. Чи не найбільшу таємницю людства розкрив, подумав я. Точно дадуть Нобелівську премію. Але не пройшло і хвилини. Так, я вас розчарую. Вона, жінка, передумала. Знаєте, я навіть не здивувався. Тому наша програма, як одвічне питання, чого хоче жінка, залишається актуальною і цікавить приблизно декілька мільярдів чоловік, які живуть на планеті Земля. Як би там не було, а те, що жінка так званий моторчик усього живого, це факт. Всюди встигає, все знає, і при цьому вона гарно виглядає. Укладене волосся, манікюр, педикюр і все таке. А ось за своїм моторчиком, за своїм сердечком, яке підживлює організм жінки, надає сили та енергії, вона забуває доглядати. Щоправда, як і ми, чоловіки. Чому ж так? Це ж неправильно. Це питання потрібно негайно вирішити. Це сказав я, представник сильної половини людства. І так кажуть досвідчені лікарі.
Серце – найважливіший орган людського організму. Воно і джерело життя, і найщиріших почуттів.
Яке значення має серце для нашого організму?
Ну, це як основний механізм у людини.
Я не доктор, я не знаю.
Серце – це самий головний орган кожної людини.
Це почуття і позитивні емоції.
Саме головне.
Саме дороге. Насос перекачує кров.
Мотор життя.
На противагу голові робить все емоційно, ми закохуємося.
Як часто ви його перевіряєте? Як часто ходите до лікарів?
Я його взагалі не перевіряю.
Це я маю зробити ще.
Не часто.
Ми проходимо профогляд раз у рік, а якщо що то безпокоїть, то кожних 3 місяці.
Останніх 4 роки я вже не перевіряв, до того перевіряв. Сказали, що жити буду до 100 років, але якщо уникнути тільки шкідливих звичок.
Можливо, ви знаєте якісь способи, методи, аби попередити інфаркт?
Який зараз, на жаль, дуже часто трапляється.
Ну, що я вам скажу? Оце останнє, що екологія дуже впливає, не, значить, температура повітря.
Спитайте у хворих на серце, вони вам більше розкажуть.
Здоровий образ життя, все. Тоді і сердечко буде нормальне, і не буде інфаркту.
Треба слідкувати за їжею, щоб не була жирна їжа, щоб не вживати, нервова система тим теж саме діє на організм.
Серце – це в нашому організмі основний орган. Від його роботи, скажімо, від його стану залежить робота всіх органів і систем нашого організму. І наші люди не знають, не розуміють, не хочуть розуміти, що попередити захворювання, особливо захворювання серця, значно легше і для пацієнта, і для лікаря, ніж потім його лікувати.
Серце жінки відчуває теплоту, ніжність, любов, співчуття, печаль, смуток, злість, розчарування і навіть ненависть. Часті та затяжні негативні переживання разом з іншими чинниками можуть призвести до розвитку захворювань серцево-судинної системи. 40 років – це так звана погранична межа психоемоційної, моральної та фізичної зрілості людини, коли людина спроможна чітко усвідомлювати, що з нею відбувається, проводити аналіз її життя, її оточення, навколишніх подій. Це все накладає відбиток на її стан розумової активності, на нервову систему та серцево-судинну систему. І жити в теперішньому прискореному потоці часу дуже непросто. Але саме цього вимагає від нас сучасне життя. Бажано проводити обстеження серця при вагітності, при важких психоемоційних станах, фізичних напруженнях, перед пологами, при підготовці до різного роду оперативних втручань, а також при звичайному природньому бажанні жінці дізнатися про стан роботи її серця.
Чоловіче серце, воно насправді відрізняється дещо від жіночого не в плані побудови своєї, воно анатомічно побудовано ідентично до жіночого. Жіночі статеві гормони, якщо вони впливають, то вони призводять до якихось позитивних емоцій. Так? А чоловічі це більше стосується агресії людини. Тому і якби вплив на серце негативний. Чоловік – це така особа, яка має багато рухатися. Якщо чоловік не рухається, то швидше розвивається атеросклероз.
Відділення інтервенційної кардіології Шведсько-українського медичного центру «Енгельхольм» єдине у Чернівцях. Про наш життєво необхідний орган тут дбають лікарі європейського рівня.
На сегодня купить ангиограф – это десятки миллионов гривен. Содержать этот ангиограф – это еще сотни тысяч гривен в год. Расходовать на поддержание специалистов в этой клинике тоже большие деньги. А так бюджет тратится только на расходные материалы, и выигрывают все. Но в первую очередь выигрывают больные, потому что от такого сотрудничества выигрывают только наши пациенты. Они получают своевременную, качественную, европейского уровня помощь, при этом особо не затрачивая свои средства на расходные материалы. Это берет на себя государство.
Унікальним, особливим та ефективним способом обстеження серця є коронарографія.
Є спеціальна установка, цифрова рентгенівська, називається ангіограф. І за допомогою цієї установки ми проводимо коронарографію. Коронарографія – це такий сучасний метод обстеження судин серця. Він проводиться людям, в яких є підозра на ішемічну хворобу серця, яке може призвести до інфаркту міокарда. Метод полягає в рентгенівському обстеженні судин. Судина із середини наповнюється контрастною речовиною, і на рентгені видно всі судини серця. Процедура триває 15-20 хвилин. Якщо у пацієнта виявили стенокардію, йому треба пройти коронарографію. Якщо він переніс інфаркт і раніше не пройшов коронарографію, то після інфаркту йому обов'язково треба пройти коронарографію. Або якщо є в лікарів якісь сумніви в постановці діагнозу, коронарографія є заключним етапом діагностики. Це, по суті, єдиний метод, об'єктивний метод, який нам дає повну картину того, що відбувається в судинах серця.
В залежності від результатів коронарографії лікар може адекватно назначити подальше лікування: медикаментозне, шунтування, операція на відкритому серці або стентування, яке, до речі, проводять і в Чернівцях.
В чому полягає суть стентування? Від народження маємо гладенькі, чисті судини. З віком судина потрошку звужується, отримує певні ділянки, де тік крові сповільнений. Серце відчуває брак кисню через те, що кровотік по судинах обмежений цими бляшками. Ідея стентування полягає в тому, щоб повернути судині її природній діаметр. Тобто для цього всередину судини вводиться певний девайс, це стент, який є тоненький, виставляється в ділянці, де судина звужується, і потім за допомогою балону, на якому він сформований, цей стент, розкривається балон і розкривається стент. Розкривається стент, відновлюючи прохідність судини до того діаметру, який вона мала від народження людини. Після цього балон здувається, він знову стає тоненьким, а стент залишається на місці, бо він уже притиснутий до стінок судини, він не зміщується, він залишається пожиттєво, відновлюючи кровопостачання серцевого м'язу і в найкращому варіанті практично ліквідуючи ті прояви ішемічної хвороби серця, які турбували пацієнта до стентування.
Приходьте, зробіть обстеження. Серце – мотор життя. Про нього треба дбати, особливо тим, у кого вже був інфаркт. Обов'язково пройдіть коронарографію. Це обстеження попередить виникнення наступного інфаркту. Здорове серце і чоловіка, і жінки – це найкраща формула успіху. Адже поки серце б'ється, воно всього доб'ється. Просте обстеження може врятувати життя. Відкрию вам маленьку таємницю. Сьогодні, як і завжди, ми хочемо, щоб ваші серця, чоловіки, билися частіше лише від любові до нас та від пошуку відповіді на запитання, чого ж ми, жінки, хочемо. Бережіть сердечко, воно у нас одне. Бережіть чоловіків, вони у нас також єдині та неповторні.
Що ж ми сьогодні дізналися про жінок? Напевно, те, що їх треба інколи слухати. Жінки – унікальні творіння природи. Нам, чоловікам, їх ніколи до кінця не зрозуміти. На щастя, як і їм нас. І це, напевне, добре. Інакше людське існування було б до болю нудним. А так в ньому є загадка і інтрига. Тільки ви нас, дорогі жінки, слухайте час від часу. Ви дивились глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». До наступної зустрічі.